Ну що ж, як і обіцяли, показуємо вам готовий результат цієї неймовірної огорожі. Отже, загальна довжина цієї огорожі складає 20 метрів. Прольот у нас має 2,50, а висота стовпа у нас 2,10. Була використана цегла Sentex LOFT Anthracite, це є в нас ручна обробка. А на стовпи у нас була використана цегла Antique Black.
Загальна вартість цегли становить 261 630 гривень.
В загальному у нас є 9 стовпів, які накриті дашками Монтана. Також ми маємо парапети та півпарапети у графітовому кольорі.
Загальна вартість дашків, парапетів та півпарапетів становить 51 730 гривень.
А такі розхідні матеріали, як клей та гідрофобний засіб, обійшлися в 29 880 гривень.
Загальна вартість такої огорожі 343 тисячі 240 гривень.
Як ви бачите, невдовзі вже буде у нас монтування воріт та хвіртки. Ну, якщо ви також в захваті від цієї огорожі,
Міцної та неймовірно стильної, пишіть у Brickland!
пишіть Brickland!